Ми можемо собі це дозволити, але щось таке. Сирнички. Але, звісно, м-м-м. Ой, як красиво. Мій обід дуже смачно, до речі, виглядає. Добрий ранок. Сьогодні мій сніданок виглядає так, як обід. Не знаю, захотілося повноцінно поїсти. В принципі, думаю, що це правильно. У нас така погода. Я в шоці, дуже холодно. У нас таке, як уже листопад або кінець жовтня. Погода взагалі холодна-холодна, страшне. Коротко про нашу погоду. Щоб ви розуміли, я йду в зимовому пухані. У нас дев'ять градусів. Ну як в зимовому? Ну іноді я в ньому і, в... і лажу і взимку. Блін, ще у нас мрячка. Якраз на камеру впала капля дощу. Йду в магаз. Чого йду? Бо, в принципі, треба туалетний папір і, може, якесь м'ясо. Все. І треба щось їсти приготувати. Ну, звісно, похолодало, так похолодало. Хоча я погоду дивилася, то ніби е, якось там через тиждень має бути і чотирнадцять, і вісімнадцять градусів. Знову потепління, <laughs> але те, що зараз дев'ять градусів, страшне. Вчора сиділи на день народження, говорили, Маріна каже, я вийшла зранку на день народження своє тридцятого числа. Каже, машину як зимою розшкрібала. Так вона, ну, такий приморозок був, що машину як взимку <laughs> гріла і чистила. Каже, стою, отак роблю, каже, і пар з рота вале. Діло движеться до зими. Хоча я вже багато раз говорила, що тут така зима. Ну, інколи буває класно, а інколи дуже й тепло. Що я купила? п'ятдесят рулонів паперу у нас коштують тридцять злотих, саме таких. Потім я тут з рюкзаком була.
Так. У Бідронці я ще купила три лимони за п'ять злотих і куриці пакет. А йшла вже перед домом. Мандарини ці пару днів назад побачила. Гляньте. Я знаю, що ще рано, ще тільки перше жовтня. <laughs> І ще до Нового року три місяці. І, в принципі, два місяці до того, щоб почати їх їсти, ну вони дуже ідеальні були, дуже. Купила, були по чотирнадцять злотих. п'ять мандарин, п'ять слив здорових і чотири помідори. Це мені вийшло на п'ятнадцять злотих. А це на сорок п'ять із туалетним папіром. Все, беремося за готування. М-м-м. Знаєте, не раз таких мандарин взимку немає. М-м. Та ви що? Точно новорічний вайб. Тільки нігті треба червоні. Дуже смачно. Що ти там чухмаришся? Я вже почала готувати. Замаринувала тут курочку. Завтра буду запікати. <clears throat> Тут у мене будуть макарончики. А тут ці макарончики будуть в паприки, цибульки, морковці, курочки. І тут томатна паста, спеції і сметанка. В, так, в такому соусі будуть із такою зажаркою. Тут у мене вийшли мега смачні макарони. М-м-м. А ось мій обід. Я не захотіла собі тих помащених макаронів, просто обичні з соллю. Можливо, зараз трішки сметани витягну, щоб мокать, а можливо і ні. Мені смачного. Подивіться на це. Ми вже включили батарею, вірніше я. У нас холодно. Капець, у нас так на вулиці холодно, що я вже включила батарею. Я поки їсти готувала. Коля прийшов додому, пішов з баді. Зараз збирається на теніс. Знову починають ходити, бо знову відкривається сезон. Там, ну, на літо закривається. Я не знаю, що вже мені їсти. Я вже поїла, мене знову голодуха б'є, я вже коктейль собі змішала. Зараз буду продовжувати монтувати влог і пити коктейль.
<laughs> Я вже тут готуванням займаюся. У мене тут морковка, папри... папричка, я так зараз підтушу його, а потім туди рис добавлю. Не захотіла смажити. От, і там трішечки кетчупа, щоб все було таке трішечки рожову, рожовувате. Тут е, у мене було в морозильній камері пів пачки творога, я витягнула. Трішечки цукру, манка і два яйця. Воно зараз трішечки настоїться, хоча манка вже трохи набухла. І зараз я посмажу, буде Колі пару сирників на роботу. І, ну, можливо, я з'їм до чаю, ще не знаю. А тут вчорашнє замариноване м'яско тушиться вже. Займаюсь, в общем, готуванням. Сирнички. Але, звісно, дуже жидкі вони получаються в мене. Ну, нічого. Забагато яйця, напевно, було. Або замало творога. Але поїмо. І тут у мене томиться рис уже. Да? Спеклося вже м'яско. Гарне таке вийшло. Рис уже тут мені дійшов. Колі на роботу налаштувала чотири сирника на другу перерву. Собі зробила ось салат. Зараз кусочок м'яса, трошки рису. Поїм. І будете бачити, що буду далі робити. Мій обід дуже смачно, до речі, виглядає. Мені смачного і всім, хто їсть зараз, теж вам смачного. Баді, Баді, ми їдемо гуляти. Чому їдемо, а не йдемо? Бо сьогодні я вирішила, що ми поїдемо пройтися в центр. Ой, який брудний дощ був, у мене таке е, лобове стекло заляпане. А, блін, ну йти до центра, погода, в принципі, не дуже й погана, але й не айсік. Е, йти до центра, а потім там ще біля озера гуляти, ну, це забагато. <laughs> І якби це не літо, ми можемо собі це дозволити, але я вирішила до озера під'їхати, а там будемо вже гуляти. Що ти позіхаєш? Що позіхаєш? А? Так, а де ж мені стати?
В центрі десь, да? Приїхали в центр. Я стала там неподалік ратушу. На парковці. Пішли, баді. А самі ми йдемо до озера. Ой, бо ця домашня жизнь трішечки, трішечки вибиває з колії із цієї рутинної городської. Як гарно. Пішли сюди. Я в шоці, як я тут давно вже не була. Я в шоці, що із амфітеатром там таке зробили, такий дах. Сюди, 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 до води. До води йди, йди. Гарні квіти ці повиставляли. Вони якось по-іншому стояли. Красиво. <laughs> Дивіться, що там зробили. Я в шоці. Давно я, звісно, вже там не була. Та й тут не гуляли ми вже давно. Ой. На вулиці е, ну, нормальна погода. Біля озера взагалі можна сказати, що тихо. Хоча я з мамою говорила сьогодні, мама каже, у нас така жара в Україні. І я думаю, капець, я взагалі пару днів назад взагалі зимовий пухан вдягала. Ну сьогодні думаю, ладно, не буду аж так, <laughs> аж так категорично. Тому сьогодні без зимового пухана. Яке тут сердечко зробили. Фоткатися. Баді, стой. Прикольно. <laughs> Такого не було, до речі. Ось готель Моло. До речі, в ньому я якось раз була. Українка колись тут знайома робила шеф-кухаром і жила в цьому готелі. Ми там і в басейні були. Що ти тут уже суєту наводиш? Ось теж гарний будинок. І там гарні троянди, до речі.
Такі, як в мами вдома. Мама сьогодні мені показувала на відео. Гарно, так атмосферно. Сюди. Гляньте. Ось. Лодки стоять. Баді, стій! Стій! Красиво. Красиво. <laughs> Бо собака в соплях. Що ти робиш? Ага. Ну, звісно, я вже пару раз говорила про цей будинок, що він такий, е, знаєте, як модно було, напевно, у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому. Ці троянди тут. В общем, випіндрьож, випіндрьож. Ну, якби нам дали такий будинок, ми би жили. Тут багато троянд гарних. Гарно. Видно, що хтось доглядає. Або хтось приходить доглядати. Баді, стій. Цього будиночка, наприклад, не було. Я в шоці. Я ж кажу, світ іде вперед. Качки стоять. Зараз Баді буде їх ганять, да? Давай, ходи. Оп. І пішли мочитися. Пішли. Тільки що чоловік під'їхав і дав качкам хліба. І вони тут суєту навели. Гарно. А ти що гребешся? Пішли. Ой, таке повітря гарне, свіже. О, не то, що вдома, в чотирьох стінах. Я надіюся, що цей влог мене змотивує. Можливо, когось із вас теж вийти з дому і десь пройтися погуляти. Який тут масштаб. До речі, я вже говорила і не раз, це озеро так можна обійти ціле повністю. І це все займає. Ну, якби я так ішла, як зараз іду, то, напевно, години три, можливо, чотири. Бо я знаю, що у нас жінка з роботи одна, ну, дівчина, Ходить на фітнес, і вони з дівчатами там в якісь дні збиралися, не знаю, як зараз, але раніше збиралися і так повз озера проходили, то як говорила, що години три стабільно іти. І це ж вони не так, як я, йдуть в розвалочку. Цікаво мені було б навіть самій так пройтися, скільки б зайняло мені це часу. Я йду сюди, до району, до осідла, яке називається Грунтвальське. Воно там далі. Класно цим людям, да, видається, що із будинку, гляньте, який видон. Все б нічого, але в цих будинках така пліснява. Я вам просто не можу передати. Якщо в обичних будинках плісняви дуже багато, то представте, що ось біля озера робиться. Прилічна історія. Доходимо ми до цього району. Бачите, цей чорний будиночок, якщо я не помиляюся, це будиночок, який здається в оренду на воді. І я можу помилятися, але е, якось, можливо, рік, може і два вже пройшло. Коли я бачила оголошення, то цей будиночок коштував шістсот чи вісімсот злотих, шістсот, напевно, за добу. Ну да, домик на воді, пише його номер телефону. Але це, звісно, прикольно. Мати такий домик. Гарний хтось бізнес придумав. А, прикольно, сюди ми не вийдемо. Да? Треба повертатися нам назад. Да, сюди ми не пройдемо ніяк. Баді, ходи назад. Красиво. Дійшли ми до того району. Він там трохи вище за цією башнею, або тут за цим бугром. Гарно, там теж он вишка є. До речі, її недавно зробили. Ну як плюс-мінус. За два роки, може. Тут така набережна є. Давай сюди. Ходи. Гляньте, тут трішечки, звісно, інша, як у нас в центрі. Але, знаєте, жити на цьому районі і мати таку Кладку тут. І це все, де можна покупатися. Прикольно. Бачите, тут построїли лавочки такі, щоб сидіти. Ну, прикольно. Так я вам казала, отак, отак, отак озеро те можна обійти. І там ще далі. Ще далі озеро. Чим великий маршрут там треба йти. Да? Посидимо трошки і йдемо далі. Трішечки посиділи. Ой, як красиво. І повертаємося назад. Нам іти, напевно, з півгодини. Хоча з таким темпом, як він оце мене зупиняє, може й довше. Пішли. Можливо, нам треба прискорити темп, бо, можливо, чоловік їде додому, <laughs> а ключі у нас. Ходи. Гляньте, яка система. Ось каблі, там плотик. Я так розумію, то робочі з тієї сторони перепливають сюди. Прикольно придумали. Я навіть і не знала, що таке є. Прибігли вітатися до баді два щурика маленьких. <laughs> Такий тут будиночок старенький. Все, баді, пішли. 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 Пішли, пішли, пішли. <laughs> Ті ж не можуть розпрощатися. Ой, хорошенькі, маленькі. Ходи, ходи, ходи. Баді, пішли слюнями своїми. Собачок маститимеш. <laughs> Тільки що чайки там билися, там, напевно, щось є. Якийсь шматок хліба або щось таке. Щось там їдять. Ми зайшли ще в магазин. Я купила ось таку манну кашу із варенням. Потім фарш курячий. Колі купила два паштети, картоплю, сік.
Мандаринки. Я підсіла на мандарини <laughs> у жовтні. Такі м'ятні цукерки взяла і томатну пасту. І це обійшлося мені в тридцять п'ять злотих і п'ятдесят два гроші.
Гадаєш, в якої руці це буде твоє?
Що там?
Да, бігом.
Ті, що є.
Ні, да.
Праві. <laughs> Давай вже.
Ні, це мені, значить, стається.
А, то гроші.
Да.
А, ну добре.
Що, на?
<laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Видно, що я лежала і монтувала влог. Кудлата така.